Автогрейдери, навантажувачі, комбайни, бобкати та навісне обладнання для них. Загалом місто вже підготувало 60 одиниць спеціалізованої техніки для того, аби прибирати вулиці Кривого Рогу від снігу. Вже з середини листопада спецтехніка та її керманичі перебувають у режимі чергування, аби за потреби якомога швидше відреагувати на різку зміну погодних умов та розпочати розчистку доріг. Попри воєнний стан, до цього зимового сезону підготувалися у такому ж обсязі, як і торік. Це стосується і техніки, і витратних матеріалів.
На сегодняшний день подготовлено 60 единиц снегоуборочной техники. Это грейдера, пескоразбрасыватели, мини-погрузчики, посыпочный материал заготовлено песка порядка 15 тысяч тонн и соли порядка 4 тысяч тонн. То есть предприятие готово встретить непогоду. Каждый год в таком объеме и подготавливаемся к началу зимнего сезона.
Наразі вже відпрацьовані основні маршрути, якими рухатиметься спецтехніка під час негоди. Насамперед, це автошляхи, якими курсує транзитний транспорт. Для того, аби дороги були чистими, активно використовують сучасну техніку, автопарк якої значно оновився протягом останніх років, про що подбала міська влада.
Ми найбільш ефективно використовуємо матеріальні ресурси. Підготували всю техніку, необхідну для роботи в зимовий період, підготували посипочний матеріал, і місто готове до наведення порядку на дорогах в зимовий період.
З урахуванням того, що місто та країна наразі живуть в умовах обмеженого обсягу електроенергії і як наслідок зовнішнє освітлення фактично не працює, усіх учасників дорожнього руху закликають дотримуватися правил дорожнього руху та бути уважними, особливо у темну пору доби. Водіям слід обмежити швидкість їзди, а пішоходам позначити себе флікерами, одягом зі світловідбиваючими елементами чи навіть просто ліхтариком свого мобільного телефону. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.